Президент України Володимир Зеленський відреагував на рішення угорського прем'єр-міністра Орбана зателефонувати російському диктатору Путіну. Глава держави у своїх соцмережах написав: «Сподіваюсь, що Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції». Президент наголосив, що для досягнення реального миру потрібна рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів. Володимир Зеленський також підкреслив, що розмови про війну, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України.
Путін намагатиметься помститися за падіння режиму Асада, вважає президент України Володимир Зеленський. Ці двоє не просто васал і сюзерен, а співучасники у насильстві, заявив глава держави. Такі диктатори, як Асад, не можуть вижити без таких диктаторів, як Путін. І останні намагатиметься помститися за падіння Асада, пояснив свою думку Зеленський.